І ви знаєте, ті люди, які повертаються сюди в Київ, для них же потрібне не тільки метро, метро мало. Потроху знову Київ починає ставати у заторах, а в громадському транспорті знову немає місця, знову ввечері у годину пік потрібно нюхати чиюсь паху, тому громадського транспорту потрібно більше. І автопарк столиці, це хороша радісна подія, поповнився німецькими бусами, які передали Києву транспортні підприємства з Мюнхена, з Регенсбурга, Ганновера та Зевена. І буквально незабаром 11 звичайних міських автобусів, 6 довгих, так званих гармошок, та 2 міжміські автобуси класу «Турист» з'являться на окремих маршрутах Київпастрансу. І увесь транспорт вживаний. І ще донедавна курсував вулицями Німеччини, і втім їх технічний стан бездоганний. Тому вони зможуть прослужити киянам.
2 тижні вони зараз пройдуть технічну інспекцію, підготуються і вони вже вийдуть на маршрути переважно на лівому березі: Троєщина, Дарниця, Харківський масив, де будуть перевозити пасажирів. Люди зможуть вже в більш комфортних умовах, не як сільотки в бочці, а в нормальних вже умовах рухатись нашим містом.
І ще окрім громадського транспорту, Київ отримав від Берліна 3 сміттєвози, які передають на баланс Київспецтрансу. Це дозволить, звичайно, трохи розвантажити окремі мікрорайони столиці і перерозподілити вивіз сміття. Сплачувати за послугу з осені доведеться на 10 гривень більше, але мер Києва обіцяє, що це дозволить забезпечити роботу комунальних підприємств в умовах воєнного часу.
Ці сміттєвози відповідають всім європейським критеріям і нормам. Вони на дизелі виїжджають, але, вибачайте, будь ласка, на повітрі поки у нас нічого не їздить. Деякі послуги, на жаль, вимушені підняти, тому що, ну, нам потрібно платити також і заробітну платню і водіям, і людям, які працюють для того, щоб сервіси надавати в Києві.